У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували реколекції і провели хресну дорогу. Як це було, дивіться далі. У неділю 14 квітня біля храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди в честь парафіяльних реколекцій було проведено літургію. Організатором цього церковного заходу був реколектант отець Юстиніан Городечний. Темою сповідей було «П'ять ключів, щоби закрити прокляття і відкрити благословення».
За святий храм сей, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Людям важливо сповідатися та заспокоювати свою душу. Кожен приходить до храму зі своїми переживаннями, думками та емоціями, і під час війни це іноді єдиний спосіб втішити себе. В такі важкі часи, коли Діва Марія приймає весь удар, важливо вшановувати Господа та вірити разом з усіма, що наша земля священна дістанеться і нашим дітям.
Любов Бога Отця та причастя Святого Духа хай будуть з усіма вами.
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.